Емми Стоун і її короткої зачіски Піксі.
Угу.
Звісно, якщо ви в курсі, ви, можливо, вже десь чули, бачили е, натяки, що вона поголилася вже давно для...
Чергового фільму Йоргоса Лантімоса.
Дякую за це ім'я, тому що я не можу його виговорити. І пам'ятаєш, декілька місяців назад був якийсь, а, була, був якийсь захід, де вона поправляла перуку, і прям було видно, що то не справжнє вол-, що то не справжнє волосся.
Да, да.
Стоун дебютує Pixie Cut. Аня, твої думки?
Ну, блін, їй личить. Я думаю, що їй будь-яку зачіску начепи, в неї буде все ідеально дивитися, але я на неї дивлюсь, і вона мені дуже нагадує якусь іншу актрису, і я не можу згадати яку, з короткою такою зачіскою.
Вообще. Я, я, я забула ім'я, але вона була дружиною Романа Поланські, і вона знімалася е, е, у фільмі Ді, Ді, Дитя Розмарі, Rosemary's Baby.
А.
А ну прогугли ім'я, я, я забуваю, як її звати.
Ага, а ну-ка, зараз, так, так, так. Ну, я дивлюся по Роману Поланські, в нього була дружина Шерон Тейт, Еммануель Сеньє.
Мі, Міа Ферроу, Міа Ферроу.
А, Міа Фер, а ну-ка зараз, Міа Ферроу.
Прям у молодості напиши Міа Ферроу Young чи щось таке, і вон, у неї прям зачіска, ну вона...
Да, да, схоже, дуже схоже, да, молодості взагалі.
Да. Ну і звісно, це просто Емму Стоун зараз запихують до фільму а, «Сутінки», і грає Еліс Каллен. І, блін, ну вона взагалі хамелеон.
М. Да, дуже.
Вона така зовнішність, ну наче вона знімається, я не знаю, Одрі Хепберн чи щось таке. І хоча б я не могла сказати, що в неї такі маленькі тендітні риси обличчя, що, знаєш, типу, таким людям підходить коротка зачіска, в неї великі очі, великі губи, таке кругле наче обличчя, але все рівно, ну, просто шикарно виглядає і цікаво, навіщо.
Угу. Угу. Да.
Сподіваюсь, у неї в новому фільмі не буде раку її <laughs> героїні.
Хватить нам фільмів з раком. Да. Я думаю, що буде щось таке, може, вона буде грати якогось хіпстера.
А, ну, може, може.
Ну, від Йоргоса можна очікувати. Можливо, вона буде грати чоловіка, я не... Або якусь тварину.
<laughs> Але я думаю, що в неї прям був buzz cut, тобто повністю виголене, да, тому що вона не показувалась на публіці, можливо, воно відростало, тому дуже цікаво, навіщо таке прям відсутність волосся, да, для героїні.
Да, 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 мабуть. Угу. Угу, угу.
Тому сподіваємося, що вона не буде грати якусь а, хвору героїню.
Да.
Нам достатньо такого у житті, тому не потрібно.
Погоджуюсь.